Доброго ранку, друзі! Зранку сонечко всміхалось і промінчиком махало, всіх діток гука пограти, на подвір'я мандрувати. Тож йдемо, помандруємо з маленькою невеличкою дівчинкою, Кнопочкою Мацьопочкою. Вона всім допомагала, роздумувала, мудрувала і різні рішення приймала. Тож йдемо з нею мандрувати, будемо їй допомагати.
Мацьопка в черевичках сиділа біля річки, а черевик злетів і річкою поплив. Кнопка мацьопка, жвава невеличка, кнопка мацьопка, бігом за черевичком. Кнопка мацьопка щось помудрувала і черевичок свій урятувала.
Пропоную пограти в цікаву гру. Потрібно знайти пару цим картинкам. Уважно погляньте та подумайте. Перевіримо разом, чи вірно ви відгадали. Песику належить кісточка, рибки – акваріум, а ключик відкриває замочок. Молодці малята, продовжуємо і розглядаємо уважно наступні картинки. Перевіримо разом, що кому належить. Пилкою можна попиляти дрова, бджілка носить мед, кораблик має якір. Продовжуємо знаходити цікаві пари. Поглянемо на наступні зображення. Перевіримо разом. Фарбами малюємо на мольберті листочок з дерева, а ножицями ми можемо порізати папір. Молодці малята, у вас гарно все виходить. А тепер попрацюйте самостійно.
А цьопка йшла гаєчком і бачить над лубочком товстий великий птах у гілячку застряг. Кнопка мацьопка, жвава невеличка, кнопка мацьопка в червоних черевичках. Кнопка мацьопка довго не чекала, кнопка мацьопка птаха врятувала.
Друзі, пограємо, впізнаємо пташку за її голосом.
Зозуля. Ворона. Лелека. Дятел. Сорока.
Лужком ішла мацьопка, а там ведмедик цьопкав, від меду бджілу крав і у барліг тікав. Кнопка мацьопка, жвава невеличка, кнопка мацьопка, в червоних черевичках. Кнопка мацьопка, прийомчик хитрий знала, кнопка мацьопка, медочок врятувала.
Прийомчик хитрий знаю, бо кожного дня своє мислення розвиваю, то запрошую вас до гри.
Роздивись частини зображень. Як думаєш, хто на них зображений? Вірно, це миша. Так, це пес. Вірно, малята, це бджола. Ви, напевне, вже здогадались, що це корова.
Несла овечка сіно і охкала невпинно, їй кнопочка мала нести допомогла. Стрибають дві копички, копички, як сестрички, їм весело і ти, приєднуйся і ти.
Друзі, підіймаємось, до руханки приєднаємось.
Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаєм! Тепер пірнаєм! Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо!
Уважно подивіться і спробуйте визначити, яка це частина доби. Ранок, день, вечір чи ніч. Ну що, почали? Коли ми снідаємо? Ми снідаємо вранці. Коли ми граємося на майданчику? На майданчику ми граємося вдень. Коли ми дивимося телевізор? Телевізор ми дивимося ввечері. Коли ми спимо у своїх ліжечках? Це ми робимо вночі.
Я знаю вічливі слова, а ви? Якщо настав світанок, вітайся. Добрий ранок. Без друзів сумно виглядає світ, як їх зустрінеш, їм скажи «Привіт!» Ще так вітайсь, малеча, як стемніло. Добрий вечір. Це не жарт і це не казка. Як просиш щось, скажи «Будь ласка». Образив кого ненароком, ти бач, йому не соромся сказать «Вибач». Як йдеш вже, має значення сказати «До побачення». Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно «Щиро дякую», «Вибач», «Пробач», «Дозвольте мені». І це не слова, це ключі для душі. Вічливих слів не один і не два. Знай, пам'ятай ці чудові слова. До побачення, до наступної подорожі!
Сьогодні ми мандрували, в різні ігри грали. Ви уважні, кмітливі, розумні. Пишаюсь вами, пізнавайки. До наступної зустрічі. До побачення!